Чим StarLife відрізняється від фінансової піраміди? За чотирнадцять років я чув це тисячі разів. У нас у головах ще є радянське минуле, скандали дев'яностих. Але це страх нормальний. Але є факти. Факт перший. Існує реальний продукт. Страхування життя від компаній з ліцензіями. MetLife на ринку сто п'ятдесят сім років, TASLife двадцять п'ять років, Уніка двісті чотирнадцять років. Всі страхові компанії під контролем Нацкомфінпослуг і ен бе у. Є поліс, є виплата. Не повітря. Факт номер два. Звідки гроші? Це комісійні з продажів полісів. Продав страхування клієнту, отримав гроші. Без продукту – нуль. Факт три. Держконтроль. Кожен консультант StarLife зареєстрований у ен бе у, є номер реєстрації, є перевірки, страхові компанії під наглядом Нацкомфінпослуг. Все легально і все прозоро. Факт чотири. Час. Піраміди обіцяють багатство майже за місяць, обіцяють чотириста відсотків річних. Але зникають і за півроку, а деякі, е, за два, за три. StarLife в Україні працює з дві тисячі дев'ятого року. Відчуваєш різницю? У піраміді заробляєш на людях, у ем ел ем на продукті. Команда просто множить результат. Маєш сумніви? Напиши мені в директ. Покажу номер реєстрації ен бе у, ліцензії компаній, договори, виплати. Факти переконують краще слів.